Доброго дня всім. На початку розмови хочу попросити всіх, вірніше, хочу всім повідомити про те, що Facebook починає блокувати мої розповіді, вважаючи або зважаючи, або пояснюючи це тим, що нібито я оприлюднюю неправдиву інформацію. Так от, сьогоднішня <clears throat> моя тема знов торкається Буського районного суду і хочу знову в черговий раз заявити про те, що інформація, яка викладається і оприлюднюється мною, вона отримана з офіційних джерел, тобто з сайту судової влади України. Отже, сьогоднішня тема буде торкатись того, як правоохоронці Буська сфальшували кримінальну справу. 8.07.2021 року до Буського районного суду надійшов обвинувальний акт номер 120 211 421 7 50 96 від 2 травня 2021 року про вчинення Ренчкою, прізвище Ренчка, кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, крадіжка. Судова справа за єдиним унікальним номером 943 дріб 1288 дріб 21 була розподілена судді Кос. 3.09.21 року до Буського районного суду надійшов обвинувальний акт номер такий самий 120 211 421 7 5 0 59, за виключенням останніх двох цифр 59. Там було 96, тут 59. Від 7.07.21 року. Про вчинення Ренчкою кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 185. Знов крадіжка. Судова справа за номером 943 дріб 1288 дріб 21. Ви уявляєте, така сама справа, такий самий номер справи, тільки інше кримінальне провадження. 3.09.21 року о 15:43 розподілена судді Шендиковій, а 7.12.21 року, через 2 місяці, о 16:59 годині судді Кос.
Чому обвинувальний акт номер 120 211 421 750 59 від 7.07 за частиною 2 статті 185 опинився у справі номер 1288, це є загадка. Чому справа взагалі проходила новий розподіл, це теж невідомо. Цікавими є наступні дії судді Шендрікової. 13 вересня 2021 року вона постановила ухвалу про призначення справи до підготовчого засідання у справі номер 943/1720/21, яка на неї не розподілялася в суді, і інформації про реєстрацію цієї справи у списку авторозподілених справ немає. І невідомо, чому і яким чином суддя почала, от винесла цю, постановила ухвалу, якщо вона тої справи не отримувала. Звідки взяла справа за згаданим невідомо. У тексті ухвали фігурує отриманий у справі 1288 обвинувальний акт з закінченням номер 59 від 7.07.21 року. А куди подівся попередній обвинувальний акт з закінченням 96? Ми не знаємо. Цією ухвалою суддя Шендрикова призначила підготовче засідання на 11 годину 29 вересня 2021 року. У вказану дату судове засідання не відбулося. Але 15 листопада 2021 року у справі номер 1720 відбулось два судових засідання. Ухвалою від 15 листопада суддя у присутності прокурора Нижник та обвинуваченого призначила розгляд кримінального провадження в цій справі на 15 листопада 2021 року. Тобто 15-го розглядала і на 15 вона призначила. Ну, можливо, на пізнішу годину. Невідомо. Тут якось так звучить. Другою ухвалою від 15.11 суддя Шендрикова задовольнила клопотання прокурора Нижник про доцільність об'єднання цієї справи із кримінальним провадженням, яке закінчується цифрами 96 від 2 травня 2021 року, що перебувало на розгляді у суді КОС. Ця інформація прокурора щодо перебування справи номер 128, порядку номер 128 з обвинувальним актом 96, що закінчується двома цифрами 96, у суді КОС суперечить фактичним даним, адже на той час справа номер 1288 ще 03.09.2021 року вже була розподілена судді Шендриковій. Як вона могла опинитись у КОС, якщо вже суддя Шендрикова розписалася і на неї розподілена була?
Кос вже не мав ніякого відношення. Ну, але таке заявила прокурор, і суддя Шендрикова, значить, задовольнила це, значить, клопотання, і справа була об'єднана в одну справу за номером 1288. 7.12 суддя Кос за участі прокурора Березяка обвинуваченої особи постановив у справі номер 1288, він же ж отримав її назад, цю справу 7.12, от він 7.12, значить, була розподілена, і він за участі прокурора Березяка постановив ухвалу, якою ухвалив об'єднати в одне кримінальне провадження за номером 1288 обвинувальний акт за номером, значить, 96, що закінчується від 2 травня 2021 року, і обвинувальний акт, що закінчується двома цифрами 59 від 7.07. Тобто спочатку Шендрікова об'єднали, а тепер ще цю справу об'єднав і Кос. В подальшому 8 лютого 2022 року, 11 березня 2022 року, 14 червня 2022 року суддя Кос за участі прокурора Березяка, значить, відбувались судові засідання, на яких обвинувачений не з'являвся, з приводу чого були ухвалені судові рішення про привід, про застосування до обвинуваченого приводу. Нагадаю, що обвинуваченим у справі є Ренчка Ігор Іванович. Так ось далі. Ознайомлення із списками автопризначених справ, які оприлюднені на сайті суду, показало, що 7 лютого 2022 року було засідання в Коса було 8 лютого, а 7 лютого Шендрікова отримала і, значить, на неї було розподілено 9 справ за одним унікальним номером 943/167/22 на особу, яка притягається до адміністративної відповідальності. І хто б ви думали, цією особою є? Цією особою є Ренчка Ігор Іванович. 9.03, тобто, значить, 11.03 Ренчка не з'явився на судове засідання, є ухвала, а 9.03 Тобто за 3 дні до цього на суддю Жеребіду було розподілено 4 справи за єдиним унікальним номером 943 дріб 320 дріб 22 на особу, яка притягається до адміністративної відповідальності. Хто ним є? Ренчка Ігор Іванович. 4.05.22 року на суддю Жеребіду розподілено 3 справи за єдиним унікальним номером 943 дріб 451 дріб 22 на особу, що притягається до адміністративної відповідальності, на Ренчку Ігоря Івановича. Знаєте, це виглядає як циркове шоу. Обвинувачений не з'являється в судове засідання, приймають рішення про його привід, а поліція клепає на нього адміністративні протоколи, а суд ухвалює ці постанови по цих протоколах. А тепер перейдемо до найцікавішої інформації у цій історії. Проста логіка підказує, що кримінальне провадження, яке закінчується двома цифрами 96, не могло бути зареєстроване 2 травня 2021 року, якщо кримінальне провадження, яке закінчується цифрами 59, зареєстроване 7 липня 2021 року. Ну, логічно було би, значить, говорити про те, що цифра 59 іде, а за нею іде вже цифра 96, правда? Якщо взяти по порядку рахувати до 100, наприклад. І, мабуть, в такому ж порядку йдуть логічно і реєструються кримінальні провадження. Але не може бути, щоб кримінальне провадження за номером 96 було зареєстроване 2 травня, а за номером 59 було зареєстроване 7 липня. Тому проста перевірка показала, що кримінальне провадження, наприклад, кримінальне провадження за номером 93, тобто на 3 порядки менше від 96, зареєстроване 4 жовтня 2021 року. Значить, кримінальне провадження за номером 96, на дві останні цифри, що закінчується 96, теж могло бути зареєстроване тільки після 4 жовтня або 4 жовтня 2021 року. І це підтверджується інформацією, викладеною у ухвалі судді Шендрикової у справі 943 дріб 1988 від 12 вересня 2022 року. Тому кримінальне провадження за номером, яке закінчується на 96, могло бути тільки зареєстроване після 4 жовтня, але не 2 травня 2021 року, як це вказано у справах номер Порядкові номера 1288 та 1720. Що це може означати? На мою думку, маємо очевидний і неспростовний факт вчинення суддями Шендриковою, Кос, прокурорами Березяк, Нижник та невстановленими слідчими поліціями фальсифікації судової справи, внесення до офіційних документів завідомо неправдивої інформації та притягнення до кримінальної відповідальності невинної особи. Тому викладене прошу рахувати офіційною заявою про зловживання службовим становищем з боку згаданих вище посадових осіб суду, прокуратури та поліції, яке інакше як організоване угрупування я не можу назвати, службове підроблення та ухвалення завідомо неправосудних судових рішень. Відомості про згадані ознаки кримінальних правопорушень прошу внести до ЄРДР та розпочати досудове розслідування. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, 25.10.2022 року. Прошу підписуватись на мій канал. Дякую за увагу.